Село Циркуни, що в передмісті Харкова за двадцять п'ять кілометрів від російського кордону, другий рік перебуває у переліку на відновлення у межах урядової програми «Краще, ніж було». Однак через близькість фронту будівельні роботи другий рік на паузі. Як пояснили журналістам, у залежності від розвитку подій розглядаються різні стратегії відбудови. Зокрема, якщо безпекові умови дозволять і у Циркуни, яке до війни налічувало понад шість тисяч населення, повернуться люди, то відновлюватимуть за максимумом. Аби відразу розпочати відбудову Циркунів, як тільки це буде доцільно, у службі відновлення уже зараз готують проєкти з будівництва окремих об'єктів. У Харківській державній науковій бібліотеці імені Короленка презентували календарі та ювілейні альбоми аеросвітлин «Харків у янгольській перспективі» та «Місце сили. Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого». Їх автор Василь Білоус, доцент кафедри криміналістики Харківського юридичного університету, національний експерт Ради Європи Україні у галузі криміналістики. Або, як він себе представив, громадянин України, який з першого дня повномасштабної війни поповнив лави захисників-добровольців, не маючи, як і сотні його побратимів, армійського досвіду.
Важливий гость Ілля Бардін. Я йому...
Пенсіонер Володимир Костенко, якого восени минулого року евакуювали до Харкова з Куп'янська, з болем показує житло своєї доньки. Каже, що у її трьохкімнатній квартирі і йому з дружиною знайшлося б місце, і тоді б не довелося винаймати кімнату. Але донька також вимушена переселенка. З родиною третій рік на чужій квартирі, відтоді як у дві тисячі двадцять другому російський «Іскандер» зруйнував їхній дім. Досі чекають на його відновлення і компенсацію.
Нету документов в архиве Б Т И. У нас квартира была приватизирована. Документы все на руках, но я бомж. Почему? Потому что эта квартира с восемьдесят пятого года у меня, а я никто в ней. Все мы документы предъявили, но нам отказали. Отказали. Вы, пожалуйста, можете только через суд все эти вопросы порешать.
Саме з ляльок, які плетуть діти в укриттях на своїх творчих заняттях у Краснокутській громаді, а потім дарують друзям, у тому числі за кордон, несподівано стартував міжнародний благодійний проєкт «Вільна». Кошти від нього спрямовують на облаштування житла для внутрішньо переміщених родин з дітьми. Про це розповіла у програмі «Голос громади» Ірина Карабут, голова Краснокутської територіальної громади.
Називаються депутатами цієї комісії, тобто це як депутати Харківської обласної ради, так само це було Сергій.
За її словами, цю ініціативу краснокутські діти разом з дорослими мисткинями реалізують спільно з італійською асоціацією «Ля Меморія Віва», тобто «Жива пам'ять».
І ми презентували Т П. Ми презентували.
Чудова інформація і інформація дійсно для всього Харківського регіону. Я сподіваюся, що вона пошириться.
У Харкові у книгарні «Віват» двадцять четвертого січня відбулася презентація книги серії «Великий науковий проєкт. Харків. сімнадцять розмов про незламність». Її автор – письменник і керівник видавництва «Фоліо» Олександр Красовицький. У списку співавторів ще сімнадцять харків'ян – військових, волонтерів, активістів, правоохоронців, керівників області. Тих, хто був і залишається з Харковом і харків'янами, хто захищає рідну землю і хто працює на її оборону. Видання присвячене місту-герою Харкову і харків'янам через спогади очевидців про оборону з перших днів російського вторгнення, про те, як біда об'єднала, згуртувала людей, незважаючи на ранги, професію, політичні погляди. Про те, як попри обстріли, руйнації, блекаути, місто продовжує третій рік працювати, учити дітей, планувати відбудову. Про пережите автори ділилися з харківцями, які прийшли до книгарні на презентацію.
З різних варіантів будь-якої події, яка мала відбутися, відбувалося саме те, що зберігало Харків.